Всім привіт! Вас вітає ведучий Аметистового вісника Слені. Аметистовий вісник – це група людей, яка створює контент по Майнкрафт серверу Ametis 2. Сьогодні ми завітали до міста Левант. Левант. Стиль у ньому відповідає старій Америці, тобто це двох-чотирьохповерхові будиночки. Назва там залишилася від минулого сезону сервера, якось не хотілося змінювати. Також залишився і прапор, зараз ви можете його побачити. Щодо міста, автор сказав, лору поки немає і навряд чи буде. Хочу зробити місто з кучею фішок, місць для РП, крамниць. Але для цього всього треба працьовиті жителі. Ближчий час ми закінчуємо маленький шматок міста. Скоро тут буде івент, щоб всі це побачили та й гарно провели час. Також автор прикріпив секретне фото Леванта лише для аудиторії Аметистового вісника. Добрий день, мене звати Слені, я ведучий Аметистового вісника, і сьогодні я буду брати у вас інтерв'ю. Яка ідея вашого міста?
Ідея, ну, це побудувати якби таке місто в американському стилі, більш якби такому старому, тому що, як можна побачити, тут такі невеличкі будівлі, тому якби так, небагатоповерхові.
Як давно ви почали проєктування?
Ну, саме проєктування, якщо до старту самого сезону, не знаю, може десь тиждень чи більше. Ось. Ну, у мене готова дуже маленька частина від взагалі міста і взагалі від цього навіть кусочку. Ось тому треба буде витрачати і на це час.
Скільки в місті жителів?
Зараз я точно скажу. Виходить, у нас 13 жителей. Но, що я можу сказати, один у нас повністю АФК. Я взагалі не бачив, щоб він заходив в Майнкрафт, ну ніби він повинен бути з нами. Ну, всі інші по можливості заходять, там, який у них є час і так далі. Є там окремі люди, які у нас ферми будують. Я взяв там один-дві людини в плані РП складової. Ну, вони, може, ще підсосуть своїх друзів, тому нормально. Ось, і, типу, кайф, кайф.
Назвіть ключові особи міста, окрім вас.
Ключові особи міста? Ну, це Піріг і Дінамайк у нас є, це фермери. Ось, більше можу сказати про Піріха, да, він жорстко зробив нам повністю trade hall на всі книжки, плюс там ще, ну, деякі предмети, які нам треба. Ось. Ну і в цілому світі ферм у нас там деякі ферми, тобто так. Ось. Ну, ще можу дати жорсткий WhatsApp, це Насо, тому що він мій замінник і жорсткий допомагатор. Якщо в мене є якісь справи, там, наприклад, ми хочемо зробити збір міста для того, щоб обсудити, для того, щоб я сказав, хто крутий, хто ні. <laughs> Ось, то він це може все організувати, я йому просто пишу, і він, типу, геній, все робить. Ось, тому кайф. Тому так. Я ще Мартіграл, але це жорсткий просто контент для міста і все. Ну, він, типу, стрімер і все таке.
Чим ви надихалися під час створення міста?
В плані міста, то я надихався. У мене просто була ідея зробити якесь місто там, ну, саме таких будинків, типу там 2, 3, 4 поверхи, не більше, щоб вони не були дуже великими, але щоб це було ну, реальне місто. Ось. Ну і як так вийшло, що це саме такі будівлі. Ось. Ну і тим паче у них дуже багато картинок, <laughs> з яких можна перебудовувати, тому якби так воно і є.
Ваші плани на місто?
Плани на місто? Ну, я буду робити схеми цього міста і буду його перебудовувати. Ми вже запланували банк, я думаю, в ближайші дні навіть він може бути. Він буде виповнювати схеми Мертіграл <laughs> і мої ідеї. Ну, в цілому він буде більше для міста. Тобто там туди буде якась приходити всі гроші, напевно, з оренди цих домівок, тому що ми будемо і на магазинчики, там, і на житло роздавати. Ну і думаю, деякі гроші будуть видаватися місцевим якби людям для того, щоб їх мотивувати взагалі хоч щось робити і так далі.
Чи вважаєте ви, що обрали добре місце для побудування?
Ну, місце, я вважаю, дуже імбове. Ось, хоча можна було б трошки інше вибрати. Мені вже заспойлерив Синагога, що біля нас буде Колізей, отам за твоєю спиною. І дуже, ну, навіть даже дуже близько, типу. Ось. Ну там буде річка і потім одразу Колізей. Ось так. Ось це місце імбове, тому що біля спавну ти можеш дійти пішочком, і я вважаю, це імба. Це спочатку була така ідея, тому ми саме таке місце і обрали.
Які, на вашу думку, конкурентні вам міста?
Конкуренти? Ну, <laughs> якщо чесно, я не знаю взагалі конкурентів. Ось, ну я знаю, що буде будуватися кіберпанк, так? Ось, і там є гравці, які жорстко, красиво будують. Питань якби нема. Ну поки що, я так розумію, вони розвиваються. Ну і схем, як у мене, з самого початку у них не було, тому поки що ми просто чекаємо, дивимось і все таке. Ось, ну я знаю, що фрізінг, напевно, буде робити. Но поки що ж кажу, нічого такого не видно, не чутно.
Скільки в середньому коштуватиме квартира в Леванті?
Квартира в Леванті, якщо чесно, не можу відповісти на це питання. Будемо дивитися на розвиток людей і розмовляти з жителями. Я, якщо чесно, не знаю, яку ціну цьому поставити поки.
Чи подобається вам Аметистовий вісник?
Аметистовий вісник, ну, загалом це імба, але іноді жорсткий спам постами і ну, не дуже кайф, типу. Ну, в цілому імба, типу, це кайф, що є неофіційний такий ТГ-канал, який достатньо популярний і цікавий. Ну і в плані контенту взагалі, типу, це просто пушечка, тому що багато унікальної штуки і так далі. Ось, це не я, який в ТГ постить просто скріни і випендрюється, якщо можна так сказати.
Дякую, що виділили час на наше інтерв'ю. До побачення!
Да, дякую вам за час там і так далі. Да, вам теж хорошого дня.
Що ж, на цьому все. Сьогодні ми побували у місті Левант. Пишіть у коментарі, у яке наступне місто завітати.